Із ще одним набором трюків, які кидають виклик законам фізики, повернувся австрійський тріал-райдер Фабіо Вібмер. Відеоролик знімали переважно влітку цього року на всьому Лазуровому березі Франції. Вібмер також виконав трюки на гелікоптері.
It was all about those crazy ideas which people never predict.
Стрибки на велосипеді по сходах, сальто назад чи політ на вертольоті – це надихало мене на трюки.
Like jumping down stairs with the bike.
Відео вийшло за рік після того, як спортсмен унаслідок аварії травмував щиколотку і плече. Тоді він із командою знімав інше відео в лісі неподалік від Інсбрука в Австрії. Фабіо Вібмер – велоперегонник, каскадер і відеоблогер. Шість років тому він переміг на чемпіонаті Австрії зі швидкісного спуску на маунтинбайках. З дві тисячі восьмого року знімає ролики і викладає їх в інтернет. Має понад сім мільйонів підписників. Його відео загалом переглянули один мільярд триста мільйонів разів.